Турецька тема на тижні, що минув, і на наступному тижні лишається в центрі уваги. Для України вона важлива в кількох контекстах. Перший – це те, що було пов'язано із можливою реанімацією проекту «Турецький потік», про що було повідомлено після зустрічі відповідальних осіб Росії і Туреччини. Цей проект схвилював багатьох в Україні із зрозумілих причин, оскільки в поєднанні з «Північним потоком-2» реалізація «Турецького потоку» призведе практично до обнулення транзиту газу через територію України. Також цей проект схвилював і Європейську комісію, яка випустила відповідну заяву про те, що вона стурбована, ну, в притаманній манері. Європейська комісія або стурбована, або глибоко стурбована. Стурбована тим, що даний проект створює проблеми для транзиту газу через Україну. В цьому плані, напевно, чи не вперше спрацьовує своєрідна європейська солідарність з Україною. Це важливий момент. Звісно, коли в пресі зустрічаються повідомлення про проект «Турецький потік», то до певної міри це є серйозним перебільшенням, оскільки проект як такий ще не сформований. І, власне, коли трапився інцидент Су-24М, коли турецький винищувач збив російський бомбардувальник, і відносини Росії і Туреччини, в тому числі в енергетичному секторі, були заморожені практично, то, власне кажучи, турецька сторона тоді ще, у 2015 році, закидала Росії, що вона не має детальної проєктно-кошторисної документації на реалізацію цього проєкту. Тобто є ідея «Турецького потоку» як своєрідний замінник іншого проєкту «Південний потік», що зазнав фіаско. Тому, коли зараз, зрозуміло, російською стороною поширюються чутки, що мало не завтра проєкт буде побудовано, реалізовано і Україна буде вирублена по транзиту, насправді це так не виглядає. Багато невирішених питань є як суто по проєкту, так і в контексті російсько-турецьких відносин, в більш широкому контексті. І передусім, виходячи з того, що в енергетичній сфері відносини Росії і Туреччини не є такими синергійними чи співпадаючими. В одному аспекті вони є доволі конфліктними. А саме, Туреччина має амбітні плани реалізації проекту, який можна мовно назвати «Весь східний газ в Європу через територію Туреччини». Під східним газом мається на увазі не тільки газ Азербайджану, Каспійського моря, але також і газ Центральної Азії, передусім з Туркменістану.
Так само з Ірану, так само з Єгипту. Це все відповідає стратегічним інтересам Європейського Союзу, зокрема в рамках зініційованого ще в минулому десятилітті мегапроекту Європейської комісії під назвою «Південний енергетичний коридор». Південний енергетичний коридор має пройти через територію Туреччини. Туреччина спільно з Азербайджаном практично вже реалізують цей проект. Це вже точно проект, оскільки газопровід ТАНАП, трансанатолійський, транстурецький газопровід, вже будується. Так само, як розпочинаються і роботи по будівництву продовження ТАНАПу по території Європи, починаючи від Греції, закінчуючи півднем Італії, трансадріатичного газопроводу, по якому десь наприкінці цього десятиліття, можливо, в 18-му, а швидше ближче до 20-го року, перші обсяги туркменського газу, азербайджанського, перепрошую, газу, надійдуть через Грузію, Туреччину в Європу, а саме на Балканські країни, Албанію, Південь Італії. Це не може не хвилювати Росію, яка розцінює будь-який кубометр чужого, не свого газу на території Європи як конкурентний газ. А далі мова йде про більш серйозні обсяги туркменського газу, які мають прийти в Європу також через Каспій, там збудувати 200 кілометрів транскаспійського газопроводу, це все, що необхідно. Через Каспій, Південний Кавказ, ту ж Туреччину і далі в Європу. І там вже мова йде про дуже серйозні обсяги. І Туреччина є найбільш активним гравцем, який, практично починаючи з кінця 90-х років, намагається реалізувати проект транскаспійського газопроводу, звичайно, перш за все, намагаючись погодити позиції Туркменістану і Азербайджану, які є дещо конкурентними. Зараз така ситуація, коли Азербайджан і Туркменістан нібито домовились. Європейська комісія в цьому також посприяла. Підписані відповідні меморандуми. Проект якби має ось-ось перейти в практичну фазу. І тому не випадково, що Росія зараз пропонує Туреччині реанімувати саме турецький потік. Вона просто хоче своїм газом, який мало того, що піде в обхід України, замістити, не допустити появи в Європі додаткових обсягів газу з Центральної Азії. І тут Росія готова йти доволі далеко. Але й Туреччина не буде здавати свої позиції. За ці понад півроку кризових відносин між Туреччиною і Росією після інциденту Су-24 Анкара зробила для себе доволі чіткі висновки, вивчила уроки, і один з них полягає в тому, що залежність, енергетична залежність Росії від Туреччини Туреччини від Росії має бути зменшена. І такі можливості в Анкари є. І тому якраз вона форсувала питання, пов'язані з реалізацією амбітних проєктів по транспортуванню газу з Центральної Азії, з Туркменістану до Європи і до Туреччини так само. І в цьому контексті характерно, що наприкінці цього року має відбутись відповідний саміт в одній, швидше за все, це буде в Ашхабаді, між Туреччиною, Азербайджаном та Туркменістаном щодо конкретних кроків з реалізації цього амбітного проєкту «Туркменський газ в Туреччину і Європу через територію Південного Кавказу і Туреччини». І от тут настає цікава конфігурація. Тобто, з одного боку, Росія і Туреччина намагаються відновити традиційні партнерські взаємини, особливо на тлі того, що Європа, по суті, виштовхує Ердогана і штовхає його в обійми Путіна. З іншого боку, конфлікт інтересів між ними зберігається. І безперечно, що Москва пропонуватиме на зустрічі в Петербурзі 9 серпня між Ердоганом і Путіним різні варіанти, як вилаштувати російсько-турецький стратегічний альянс. Можливо, він не буде стратегічним, швидше він буде ситуативним. Але мова може йти не тільки і не стільки про енергетичну конфігурацію можливого альянсу, там, де є такі конкурентно-партнерські відносини між Москвою і Анкарою. Мова може йти й про інші варіанти, які, знову ж таки, будуть нас заторкувати і можуть негативним чином впливати на становище навколо України. Що мається на увазі? Відомо, що для Туреччини болючою проблемою є курдське питання. Схід Туреччини – це територія турецького Курдистану. Курди давно ведуть боротьбу за створення незалежної курдської держави, не тільки в Туреччині. І якщо вони мають певні успіхи, бо на території Іраку практично існує де-факто така курдська держава, то на території Туреччини, де мешкає найбільше курдів, ведеться збройна боротьба. Вона була поновлена минулого року, бо перед цим практично півтора десятиліття діяв режим перемир'я. І, відповідно, Туреччина занепокоєна цією проблемою, і особливо вона занепокоїлась цим після того, як демонстративно бойовики робітничої партії Курдистану знищили з російського переносного зенітно-ракетного комплексу «Стріла» вертоліт турецьких військово-повітряних сил. Причому зробили це демонстративно, в Ютубі з'явились відповідні кадри, де видно, що все це робиться з російської зброї. Себто Москва натякнула Анкарі, що рахунок 1-1. Ви збили наш бомбардувальник Су-24, ми знищили ваш вертоліт американського виробництва турецьких військово-повітряних сил. Можемо зробити і куди більше, натяк Москви. А минулого року, якраз в ці дні рік тому назад, бойовики з Курдської робітничої партії підірвали протягом 6 тижнів 4 основні трубопроводи, які йдуть через схід Туреччини. Нафтопровід Баку-Тбілісі-Джейхан, газопровід Баку-Тбілісі-Ерзурум, газопровід з території Ірану і нафтопровід Кіркук-Юмурталик з Іраку в Туреччину. Зрозуміло, що це теж натяк з боку Москві Туреччині. Не варто реалізовувати якісь амбітні мегапроекти, не порадившись з Москвою. Бо рука Москви може в один прекрасний момент перервати їх функціонування. В Анкарі цей натяк зрозуміли. І в цьому контексті є ризик того, що Москва, яка відчуває серйозний дискомфорт від проблеми кримських татар в Криму, може запропонувати своєрідний розмін Анкарі, що ми не втручаємося і не підтримуємо курдський рух опору на території Східної Туреччини, а ви займаєте іншу позицію щодо російської окупації Криму і не підтримуєте кримських татар. Не факт, що така оборудка може відбутися, звісно, про неї ніхто не буде повідомляти, але з часом ми відчуємо, наскільки далеко Ердоган і Путін можуть зайти у своїх відносинах.